Всім привіт! Мене звати Тетяна. Я рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні я до вас з вишивальним звітом за червень місяць. Хочу показати вам ті роботи, які я цього місяця вишивала. Почати хочу з роботи, яку ви зараз перед собою бачите. Це морський коник від Ізабель Вотьє. Він в мене цього місяця ще не закінчений, ще є над чим попрацювати. Взагалі-то, вертикально це вже повністю робота вишита, тобто це крайня точка. Але тут треба вишити ще ось такий хвостик закручений. Ну і, звичайно, пройтись бекстичем. Цього місяця я не встигла це зробити. Не того, що було мало взагалі часу, але я вишиваю роботу один тиждень. А на другий тиждень я вже її змінюю, по-перше, для того, щоб і вам було що подивитися наприкінці місяця, не одну роботу з собою таскати з місяця в місяць, так, щоб щось змінити. І плюс, щоб і самій було цікаво, бо теж одну роботу весь місяць шити, чи там дві роботи, наприклад, це не дуже цікаво. Тож за тиждень, який я вишивала цього коника, я встигла вишити ось стільки. Зараз я тут ставлю поруч фото цього коника на кінець минулого місяця, щоб ви могли порівняти, що додалося. Про саму роботу вже не знаю, що вам і розповідати, бо вже розповіла і про те, яка вона гарна та інтер'єрна, і що тут небагато кольорів, і що схема гарно пророблена. Тож просто покажу вам, щоб ви ще раз подивилися на цю роботу, помилувалися нею, яка краса виходить, так? Зараз трохи поближче, може, покажу ще вам цього коника. Може, хтось не дивився мої попередні відео, ну, але навіть якщо мої не дивилися, то, скоріш за все, вже бачили цю роботу. Вишивати тут небагато. Бачите, тут просвіти, то вони вже й не зашиваються нічим. Ось, і буде в мене такий чудовий коник. Сподіваюсь, колись буде оформлений. Це перша робота, яку я вишивала перший тиждень цього місяця. Далі я повернулася до затишного вечора від Оланти. Так. А в минулому відео я вам вже розповідала, що невірно розрахувала канву, коли починала вишивати. І, відповідно, зараз в мене ця робота ось тут йде в край. Після останнього хрестика, який тут зараз вишитий, ось тут, мені треба вишити ще 10 хрестиків, і до кінця тканини в мене залишиться 2 хрестики.
Мені під минулим відео написали, що можна дошити тканину. Але я так спочатку і хотіла зробити, але потім подивилася, я не знаю, як це зробити. Бо якщо, ну, ось так нашити одну тканину на іншу, то тут все одно ось цей край, він буде, мені здається, видно його буде через вишивку. А якщо зшити ось так стик-в-стик, то теж тут буде, ну, таке утовщення. Ну, коротше, я вирішила не дошивати тканину, хай буде вже як є. Я її все одно не планувала оформлювати в раму. Закінчу вишивати спочатку повністю, ну, оцей верх дошию, тут ще донизу треба бруківку шити, а потім зніму з рами, бачите, тут від кліпс залом. І коли вже зніму з рами, то ось цю смужку з 10 хрестиків на руках вишию, я ось тут залишаю ниточки, щоб ними потім, ну, так, смужку дошити. На руках, бо можна, звичайно, в рамі ось так її затиснути, так? Тобто горизонтально, і тут дошити цей край, ну, не знаю. Мені здається, я і на руках ту смужку дошию, там в 10 хрестиків, що там шити. Ось. Цього місяця я не дуже просунула цю роботу, вибачте, трохи похитала камеру, тому що на тому тижні, який я присвятила цій роботі, в мене було обмаль часу на вишивку, 2 дні я взагалі не вишивала, не було часу навіть підійти до вишивки, тому вишилося в мене ось ця частина стіни, ну, тут трохи даху і стіна. І тут в мене ось так, здається, не було. Ну і тут десь позашивала маленькі, отут було не дошито, тут трохи було не дошито. Просвіти маленькі подошивала. Хотіла я дошити її до кінця літа, але відчуваю, що з такими темпами не дошию. Буду довше вишивати. Відкладати не буду, навіть якщо не дуже буде хотітися, бо я розумію, що коли я піду сюди донизу, тут буде знову ця сіра бруківка, може воно буде не дуже весело. Ну, але все одно, поки не дошью, цей сюжет його відкладати не буду. Бо треба вже це зробити, вже час. Так? Це була друга робота на цьому тижні, яку я вишивала, яку я хотіла вам показати. Третя робота – це робота від Stony Creek. Я її початок показувала минулого місяця. Ось такий літній пейзаж. Я в минулому місяці вишила кілька будиночків ось тут. А це все вже за цей місяць. Вишивається вона швиденько, трохи повільно буде робити бексіч, він тут простенький, квадратичний, але його доволі багато. І, чесно кажучи, набридає його вишивати, але нічого.
Також в мене тут була заміна ниточок. Ось ці дерева, ось ці, ось ці і ось ці дерева чи кущі, ну, дерева, дерева, бо вони високі. А вони були повинні вишиватися, здається, Weeks Dye Works, якщо я не помиляюся, ниточки з переходами. Але в мене такої ниточки не було, я вирішила її не купувати. Взяла ниточку з переходами від Tela Artis. Переходи тут, мені здається, не дуже видно, особливо на камеру, але вони є, такі смужки вертикальні. Ну, але і в оригіналі, мені здається, там теж не дуже вони контрастні ці переходи, тому нічого страшного. Все одно виходить така яскрава літня робота, красива. Таке море, тут ще буде бісерок нашиватися на хвилі. Чайки я вже остаточно вирішила, що не буду їх пришивати гудзиками, буду їх або вишивати, або взагалі без них залишу, подивимось. Але точно гудзиків тут не буде, бо вони будуть виглядати дуже грубо, великі такі гудзики. В мене є ще два сюжети з цієї серії від Stoney Creek. Цього року я вишивала ось такий зимовий сюжет. Я знаю, що я вже їх показувала, але вони такі гарні, хочу ще раз вам їх показати. Давайте трохи ближче. Щось в мене з фокусом сталося, трапилося. Не хоче він наводитися. Ось дивіться, яка краса. Бачите, тут так багатенько бексічу. Ну і на той роботі, що буде літня, теж, відповідно, буде його немало. Але нічого. І ще раніше, це не цього року, це раніше я вишивала ось такий осінній сюжет. Він мій найулюбленіший. І бачите, тут теж є ниточка з переходами в цих візеруночках. Я її теж заміняла. Теж від Tela Artis брала якусь ниточку, ну, приблизно так на око підбирала. Пішла до магазину і там дивилася, що схоже. Мені здається, що тут в таких елементах не дуже велику роль грає там прям відтінок, щоб попасти відтінок у відтінок, як воно повинно бути в оригіналі. Якщо трохи відрізняється, нічого страшного. Виглядає, на мій погляд, ну просто шикарно. Люблю ці сюжети. Планую оформити їх в раму, в одну раму, ну тобто не всі в одну раму, а купити одну раму і просто змінювати за сезонами сюжети, які сюди поставлю. Мені залишається ще вишити весняний сюжет. У мене на нього теж є вже тканина, є, скоріш за все, є ниточки, бо в мене їх багато, DMC ниточок. Там ниточка буде з переходами, я її теж заміню ниточкою від Tela Artis, в мене є зелененька. Хоча в мене і Weeks Dye Works якась є зелененька, але не впевнена, що саме та, що там за ключем іде. Ну, подивимось.
Весняний сюжет я залишила на останок, бо він мені найменше подобається, але вишию його теж. Можливо, коли почну його вишивати, можливо, я зміню свою думку і мені він сподобається найбільше. Не знаю, подивимось. Так, це була ось ця робота, третя цього місяця. І моя остання робота цього місяця, четверта, це ось такий павич. Так, це пікок, оригінальна його назва від Cottage Garden Samplings. В оригіналі це, не знаю навіть, що за виріб, ну точно, мені здається, не гольничка, бо як воно робиться, як написано в інструкції, там треба вирізати коло, там є викрійка, треба вирізати коло з цієї вишивки, також з якоїсь швейної тканинки, ну, на ваш смак, так, вирізаєте коло, і два кола з дублерину. Дублюєте ці тканини, зшиваєте їх лицевим боком до лицевого боку, потім залишаєте невеличку дірочку, ви вивертаєте це все діло. А там ще, здається, спочатку там ще треба, коли зшиваєте, таку стрічку вшити. А потім, коли ви це все вшили, зшили, вшили, залишаєте дирочку, вивертаєте і набиваєте це все діло шкарлупками від горіхів. І я не знаю, <laughs> що потім з цим робити, але воно таке важкеньке, може щось, якийсь папер придавлювати, я не знаю, притискати. Ну, як гольничка, воно навряд чи буде працювати, бо туди ж голки буде незручно вставляти, мабуть. Не знаю, ну, коротше, я так точно робити не буду. Я планую, коли вишию цей сюжет, заміряти його і вирізати під нього з картону таку круглу заготівку і зробити щось по типу ось такого пінкипу. Так, тут натягти ниточками тканинку і ось так зробити пінкіпчик. Ну, він, звичайно, буде більший за цей. Далі ось так пустити стрічку по колу. Ну, така стрічка там йде за інструкцією, може там трохи більші ось ці помпончики, але це не суттєво. Пустити ось так стрічку. І далі я бачила тут у нас в Іспанії в магазинах багато і заготівок таких дерев'яних, і таріль, що, начебто дерев'яні такі тарілі, але вони, на жаль, не оброблені. Тобто просто дерево, можливо, воно там якось трохи підшліфовано, але ну, лак чи чим там його вскривають, я не знаю, яке покриття повинно бути, але воно нічим не оброблено, просто голе дерево. Не знаю, наскільки це практично, чи буде воно якось чи розсихатися, чи навпаки всотувати в себе вологу та розмокати, але я спробую. Головне знайти потрібний діаметр.
Тут я бачила різні діаметри, але знаєте, що буває як то закон подлості, що ви підете шукати і саме вашого діаметру немає в наявності. Але я все ж таки сподіваюся, що щось знайду, може трохи потім розмір цієї вишивки відкоригую, там трохи залишу більше, ну, ось тут по колу виріжу, тут ще буде такі ось, що це таке? Ну, пір'ячко, так, тут по колу буде таке пір'ячко ще. І ось коли вишу так десь пір'ячко, то тут залишити можна тканинки чуть більше, трохи менше, трохи більше тканини. Ну і відповідно підігнати під розмір тієї заготовки, яку я змогу знайти. Так. А тут в мене теж була заміна, бо тут повинні були оцей синій колір, повинні йти інші ниточки. Так, здається, теж від Dyeworks. Далі гляну зараз, одну хвилину. Так, Weeks Dye Works Deep Sea. Повинні бути ниточки, але в мене їх не було. І я замінила. Бачите, переходи гарно видно. Скоріш за все, я не попала в тон нитки. Тобто він такий, мені здається, в оригіналі був більш бірюзовий. Мені здається, такий колір гарно сюди підходить. Так, він трохи відрізняється від того, що повинен бути, але загалом нормально, навіть гарно. Що ж, це була моя остання четверта робота цього місяця. Сподіваюсь, що наступного місяця я вже якусь з цих робіт, що вам показувала, закінчу. Можливо, навіть дві. Це може бути морський коник мій та від пейзажу, це літній від Stony Creek. Я розраховую, що якийсь з цих сюжетів, а можливо й два, ну це я взагалі так розмріялася, <laughs> то може й два закінчу. І ще хочу вам сьогодні показати, це ще не все. Це теж вишивальне, але не готова робота і навіть не розпочата. Якось так сталося, що цього місяця мені попадалися чати, в яких доволі активно обговорювалися набори від Amishop і Joy Sunday. Я раніше ніколи не купувала ці роботи, ці набори, вірніше, і навіть не заглядалася на них, бо колись давно-давно десь бачила відео дівчат, набор, ну, не пам'ятаю, чи Joy Sunday, чи Amishop, але вони були на принтованій канві. Ну, мені здалося, що я не буду таке вишивати, мені не подобається принтована канва. Я навіть не знала, чесно кажучи, що ці набори бувають на білій канві. Я чогось думала, що вони всі на принтованій канві. Але тут якось ці чати попали, і там дівчата їх так нахвалюють, що такі гарні і гарні сюжети, ну, самі розробки, так, схеми, і ниточки, і все окей. І мені, чесно кажучи, стало цікаво. Полізла я на AliExpress.
Шукати я їх не вмію. Якось там, не знаю, як я це зробила, якось кілька сюжетів знайшла. Я вже і вбивала і по коду, ну, оригіналі, я зрозумію, що це підробки, що це репліки. Я дивилася Dimensions, наприклад, оригінальні набори, дивилася їх назву, дивилася їх код, вбивала їх на AliExpress, але мені нічого толком не видало. Не знаю, як дівчата там щось шукають. Коротше, я просто знайшла якісь рандомні сюжети, там було кілька сюжетів від мережки, кілька сюжетів я впізнала наших українських дівчат. Ну, я розумію, що це їх розробка, але ж, звичайно, це не вони їх там викладають, вони там йдуть вже наборами, а не схемами. А все це зрозуміло. І були кілька наборів, боже, від Dimensions. Ну, репліки на Dimensions. І я взяла ось такий наборчик, він невеликий. По-перше, це недорогий набор, тобто, якщо буде прям жах і не захочу я його вишивати, то я його спокійно викину. Це по-перше. По-друге, ну, великий набір з повною зашивкою, навряд чи я буду вишивати, я більш люблю по схемам такі якісь сюжети шити. Тому вибрала ось такий маленьку репліку на Dimensions. Це Joy Sunday. Позаду тут є інструкція. Не знаю, мені здається, вже всі це бачили, окрім мене, бо для мене це було відкриття. А інструкцію я її переклала тут здебільшого про те, як користуватися принтованою канвою, тобто тут як її прати, що не треба її взагалі контактувати з водою, поки ви не вишили, бо може це все поплити, як потім пресувати, ну таке. Тобто нічого цікавого саме для мене тут не було, а то з іншого боку, що я хотіла там побачити, цікаво. Так, далі в сам набір входила канва. Ну, така цупка канва, звичайно, не знаю. Канва як канва. Тут, бачите, написано 24 на 24 см. Я спочатку подумала, що це розмір сюжету. Я не знаю, який він Dimensions повинен бути, тому, ну, мені здалося, що це може бути розмір сюжету. Але дивлюсь, що такий шматочок невеликий, заміряла шматочок, він 24,5 на 24,5. Думаю, ну нічого собі, що це я вишию, і що потім з ним робити. Але потім порахувала, дістала схему, порахувала, то він виходить на 16 канві десь 18 на 18, ну приблизно сантиметрів. Тобто тут ще будуть поля, можна буде оформити його спокійно. Бачите, тут канва, вона оброблена оверлоком по краю.
Так, ну ви мені вірите, так? На слово, бо не хоче наводитися. Ну, оброблена канва, тобто сататися вона не буде. Далі, що тут ще було? Була тут схема. Ось така схема. Бачите, вона так вся блищить, тобто замальовувати на ній буде незручно, буде розмазуватися маркер. Плюс вона кольорова, то маркер треба брати, мабуть, чорний, хоча потім не буде видно, де робити бекстіч. Ну, не знаю, а не замальовувати я на такій кольоровій схемі, я заплутаюсь. Плюс дивіться, як вона зроблена, тобто це не вся схема. І ще шматок ось тут, з цього боку. Як його стикувати? Ну, не дуже зручно, так? У мене, в принципі, є принтер, не знаю, можливо, я відсканую та роздрукую цю частину і потім співпоставлю тут. Ну, не знаю, дівчата, буду щось дивитися, коли буду вишивати. Тут, в принципі, вказано ниточки, хрест, півхрест, бекстіч, фрузлики. Тут ще щось написано, але не зрозуміло, що. Ну, це не важливо. Так, і що ще йде в наборі? В наборі ще йде ось така палетка з ниточками. Самі ниточки, вони, ну, так, шовковисті, непогані. Не знаю, як буде вишиватися, мені здається, нормально буде ними шитися. А палетка така доволі цупка, тобто її можна буде ще використовувати. Тут йдуть дві голочки. Зараз, о. Голочки, на перший погляд, такі непогані. Не видно, щоб вони були якісь зазубринки там чи ще щось, тобто такі гладенькі, на вигляд відшліфовані. Бачите, в них вушка такі по типу позолоти. Так, ну, мені здається, голочки будуть теж гарні. Як то воно буде вишиватися і що з цього вийде, не знаю. Я розумію, що це не оригінал, що буде відрізнятися від оригіналу. Я дивилася десь відео, де дівчата вишивали один китайський наборчик, так, і такий же сюжет, але оригінальний від Dimensions. То вони, звичайно, відрізняються. Але, знову ж таки, якщо не ставити ці два сюжети поруч в рамках, так, і не співставляти їх, то, в принципі, мені здається, буде нормально. Не впевнена, що я буду ще брати якісь сюжети на AliExpress від цих китайських виробників, але взяти чисто так для цікавості, мені здавалося, що варто це зробити. Невеличкий, недорогий такий наборчик треба спробувати. Просто заради цікавості. Так? Ну що, дівчата, на цьому в мене все. Цього місяця я більше нічого не вишивала. Сподіваюся, скажу вам ще раз, що сподіваюся, що покажу вам хоча б один фініш наступного місяця і якусь, відповідно, нову роботу розпочну, щоб вам було цікавіше. Дякую, що були сьогодні зі мною, що подивилися це відео. Запрошую вас дивитися наступні мої відео. Дякую вам за лайки, за підписки, за коментарі. І на все добре, до побачення, до наступної зустрічі!